Усім привіт! Сьогодні отримала посилку. Замовила я ехінацею. Кілька сортів. Дивіться, яка. Ехінацея — це лікарська рослина. Я собі колекціоную помаленьку лікарські рослини. От, мені це цікаво. І ось така посилка прийшла. Посилку провіряю тут всі. От. <laughs> Два дружбана. Самий главний. Да, провіряємо, що тут таке бабі прийшло. Ножнички дай бабі, дай. Дивіться. Аромат, звісно, стоїть неймовірний. А це бонус. Ромашку вона мені прислала. Це я брала по знайомству. От. Ехінацея такого кольору. Ой, скільки ж їх тут є? Ехінацея такого кольору. Біла ехінацея. А, то в мене вже буде. Скільки в неї є? Рожева ехінацея. Боже, як пахне. Світло-рожева ехінацея. <laughs> О! Так. Це, напевно, знов якийсь бонус за те, що я стільки багато замовила. Так, тут у нас ще інший колір рожева, але ця світла, а це темна. А це ще темніша. А це ехінацея червона. Отак от, бачите? Що потрібно для щастя дитині? <laughs> Два друга. <laughs> І все. <laughs> Це я замовляла у Альони Дмитришиної. У неї є в Фейсбуці сторінка, вона торгує квітами. Ну, квіти всі гарно спаковані землею. Зараз буду садити. Гарна ехінацея. Все живе, все гарно упаковано. Все дуже квіти, звісно, крупні. От вже на другий рік буду мати красу. І такі ось ромашечки. А це я не знаю, що це таке. Якийсь бонус. Зараз будемо садити ось на цю клумбу. А це насіння аквалегії. Там дивилася в неї, там такі красиві є сорта. Такі, ну прям, ну, заглядіння. Я не втрималася, замовила також. Замовляйте. Дівчинка старається. Все старається, як то кажуть, на вищому рівні, щоб було. Вирощує квіти і продає. Альона Дмитришина. Запам'ятали? У Фейсбуці її сторінка є. Ну, все, посадила я свою ехінацею перед хатою. Тут в мене я формую ще тільки клумбу. І буде в мене красиво цвісти. І вона мені дала два кущика ромашки, одна біла, а друга не знаю якого кольору. Рожева або сиренєва, напевно. І буде в мене перед хатою красота на наступний рік. На цьому все. Хай ростуть. Ви скажете, а що до сих пор немає ехінацеї в мене? Колись в мене були багато її, були гарні такі кущі здорові. І я один з одного кущика відкопала і подарувала одній жінці. <laughs> І в мене вся ехінацея пропала. Я купляла насіння, сіяла. І, коротше, вже років 5 я не могла її розвести. Це лікарська рослина. Вона гарно укріпляє імунітет. Я листочки і квіти збирала і в консервацію додавала. І так зимою пили компот і автоматично імунітет укріпляли. А Після того, як ото воно в мене пропало, я вже скільки не садила і нічого не виходило в мене. Ну, думаю, ця вже приживеться 100%. Людина вислала мені від душі, як то кажуть. Так що вона буде в мене рости. І я буду радуватись і дякувати. На цьому все. Рада була з вами поспілкуватись, похвалитися своїм приобретенням. Усім гарних вихідних, миру, процвітання нашій країні. До зустрічі!